Ми відновлюємо гарні традиції. Весілля Малиновці Плюс сьогодні зібрало і об'єднало всю харківську громаду, всіх людей, хто сповнений любові, хто має добре серце, хто має добрі почуття. Чим більше в нас у серці любові, тим більше в світі добрих справ. Фестиваль «Весілля в Малиновці Плюс» – це гарне відновлення традицій, а також модернізація проведення заходів. Має прямий підтекст. Укладено дев'ять офіційних шлюбів сьогодні, а також є можливість для усіх, хто хоче випробувати свої нерви і терпіння, є можливість оформити шлюб на один день із свідоцтвом. Таких було набагато більше. А в цілому буде представлено біля двохсот колективів, не тільки національних, а міжнародних, майстер-класи, весільні обряди, спортивні заходи. Все буде це для громади і, безумовно, завершенням буде гарний концерт. Цей захід об'єднує людей. Всі люди, які мають велике серце, сповнене любові, кохання, поваги, зібралися сьогодні тут. Більше ніж п'ятдесят тисяч людей сьогодні зібралися для того, щоб подивитися, поспілкуватися, відпочити. Ну, звичайно, море гарних емоцій сьогодні маємо.
Никто другой мне не подарит небеса, лишь ты одна, лишь ты одна.